У мене є одне популярне відео на тему, при кому жити було добре. Багато коментарів пишуть, що при Брежневі. А я нібито дуже молодий і нічого ще не розумію, щоб зацінити, що це таки правда. Можу сказати, що мій дід та бабуся також жили при Брежневі. І з позицій того, хто дивиться на зарплату, то дуже навіть добре. Тому що мій дід був одним із найвідоміших драматургів в Україні. Його вистави крутилися кругом, він їздив на Волзі, дружив з найелітнішими письменниками, жив у письменницькому будинку в центрі міста, йому давали в Кончі-Заспі дачі, які він не брав. Здавалося б, ідеальне життя. Якби у нього хтось запитав, чи було йому добре, то він відповів би, що ні. Тому що жити добре можливо в першу чергу за наявності однієї речі. І це не гарної зарплати та низьких цін, а свободи. Якщо ви не вірите, що свобода цінніша за гроші, то подивіться зараз на те, що робиться в Україні. І ви побачите, що тисячі наших хлопців та дівчат воюють саме не за високу зарплату, а за нашу свободу. Тому що це є основа для того, щоб бути щасливим, для того, щоб справді жити добре. Якщо цього немає, ніяка зарплата вас не врятує, ніяка зарплата не дасть вам відчуття щастя. Тому думайте про високе і пам'ятайте, що для цього є час завжди.